Мисткиня з Кривого Рогу Ксенія Костянець приїхала до Запоріжжя, аби відчути ритм прифронтового міста та зануритися в його повсякденне життя. Рідні та друзі відмовляли її від цієї поїздки через близькість до лінії фронту. Та Ксенія мала внутрішню потребу бути саме тут. Дівчина каже, по приїзді була вражена активністю культурного середовища, безліч творчих зустрічей, виставок, подій. Зізнається, навіть не встигала відвідувати все заплановане.
На другий день перебування я пережила масований обстріл. На наступний день вдарила балістика. І тільки тоді я зрозуміла, що все, я офіційно можу тут щось робити. Ходити, досліджувати, шукати, знайомитись з людьми, тому що це, оцей біль, оця втрата, вона пов'язує мене, вкорінює мене з цим містом, тому що його біль стає моїм болем також.
Для мультимедійної виставки Ксенія надала свої колажі та відеоматеріал. Мисткиня працює з вторинними матеріалами, переробляє для колажів макулатуру. Навіть її одяг їй пошила подруга-модельєр із залишків різних тканин. А кожен колаж – то ребус, зашифровані рядки з віршів.
Мій вірш «Місто сьогодні атаковано кабами». Це урбаністична поезія, це про те, що я пережила і відрефлексувала саме в Запоріжжі.
Є на виставці й роботи Віри Бланш. Цього разу у рамках проєкту «Голоси міста» мисткиня створила роботи у різних жанрах. Серед них скульптури.
Що я хотіла вшанувати людей. По-перше, це ДСНСники, поліціянти, медсестри, лікарі і столевар, який для мене очолює як збірний образ тилового міста, промислового міста, яке тримає. Стоять скульптури напроти цих сувоїв. І це Архангел Михаїл, але це не просто релігійна істота, хоча я вірю в його існування, а це такий теж образ, який я відчуваю, коли ходжу кожен день по вулицям. Меч де-інде розсікає мапу Російської Федерації, власне, таке прообразне зло, яке я теж пророче там залишила.
Через живопис, інсталяцію, скульптуру, фотографію та інші медіа кожна учасниця передала свої унікальні погляди на сучасне Запоріжжя через власні рефлексії на все, що відбувалося протягом місяця.
Живучи в Запоріжжі, ми на багато речей не звертаємо уваги, а мисткині, які приїхали з інших міст, вони нам показують, що місто дійсно цікаве. Це виставка – це грантовий проєкт, який зроблено спільно з Українським культурним фондом в рамках програми «Запоріжжя. Культурний форпост». Це нова програма у Українського культурного фонду. І також цей проєкт робився спільно з громадською організацією «Спілка дослідників сучасного мистецтва», і Геннадій Козуб був куратором виставки.
Познайомитися з мультимедійною виставкою «Голоси міста» запоріжці та всі охочі можуть у Центрі сучасного мистецтва за адресою проспект Соборний, сто сорок п'ять. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.